Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі. Так, гарно всілися. Відео вже не буде сьогодні, напевно, довгим. Сонечко підсвічує трошечки, сніжок. Отаке от. Завалило деякі області снігом. Ну, а в нас, як говориться, до вашої уваги, напевно, закінчуємо вже останню серію, робимо про свого Мотор Січа. Що хочу сказати, зробив її, запустив, все гарно завелася. Як завелася, завелася, але залипла голка в карбюраторі, бо довго стояв, так? І не руханий був, то все розібрав. Пішла жара, все. Єдиний її мінус, друзі, все гарно працює, все набирає оберти. Карбюратор 660 штіля, і в ньому є певні мінуси, які я розкажу вже за окремим відео, щоб якось розказати, показати оце все. Значить, вона в мене на холостому ходу її заливає, або якщо вона горяча постоїть, треба тиснути газ, щоб її завести. Ні, друзі, це не карбюратор, що там щось заливає, катушка, ну, скажімо так, заливає. Заливає, вона навіть на холостому ходу не хоче працювати, робить, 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 потім ба-ба-ба-бах, і скидує оберти на низ. Скидує оберти на низ, тому що це є 660-го штіля карбюратор. Не знаю, може просто виняток в мене такий попався, що він в мене так робить, може в інших людей і він працює добре. Ну, холостого ходу він не хоче тримати, навіть десь переходиш з різу в різ, і вона починає тут же вимахуватись. Газ скинув, робить, робить на холостому, треба підгазовувати десь, коли, знаєте. Роби, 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 і тут ба-ба-ба-ба-ба-ба, і заглохла. Тоді ти даєш повний газ, щоб її завести, продувка, і вона пішла. Ну що, зараз запустимо, напевно, її. Так, дивимося, я її ставлю на землю. І зараз будете брати до уваги, що вона зараз мені погано трохи буде запускатись. Може добре запуститься, ні, то дам зараз газку. Так. Ну що, дивимося. Холодненько на вулиці. Ну, працює вона. Зараз друга завіса буде, бо масло я тут гульнув на око, щоб мала в запасі, бо тут ще треба кільця, щоб притерлися, не дуже то газувати. Так, є. Може запуститься, може ні. Зараз подивимося. То треба буде ногою нажати на газ, тоді піде. Увага. Є, пішла. Ну, зараз заглохне, бачите? Навіть якщо я підкручу трошки холостий, вона буде мати завишені оберти, але слідкуйте уважно, що вона за тих завишених обертів потім буде зараз скидувати і заглохне. Тобто вона не буде чітко тримати, треба перегазовувати. Бачите, вже її залило. Ото все карбюратор.
То все є карбюратор. Підпихаємо ногу, робимо продувку, друзі, і вона зараз піде. Бачите, ось схоплює. Знову. Бачите, так як з багатої суміші виходить. Отаке. Тому що її заливає. В 660-му трошки є деякі нюанси, але буде окреме кіно. Я не хочу зараз говорити. Подивимося окремо ще то діло. Коли я вже його знімлю, може. Так, заводимо. Бачите, глохне. І все, зараза. Зараз я ще підкручу. Дядько карбюратор. Вар'яцький. І вона не заведеться, поки ногу не запхаю, бачите? Тяга зіскочила газова. Буває. З карбюратора. Зараз ми скинемо. Щоб багато не цей. Та й да на на на. Все, є. Так, давайте без фільтра хай буде. Запускаємо. Треба продувочку робити. Подивіться, вона робить на холостому і вона зараз заглохне. Зараз потихеньку попрацює і скине оберти. О, дивіться. Робить все нормально. Якщо я бачу, дивіться, от. Вже починає давитись. І зараз заглохне. Зараз дам газу ще чуть-чуть. Як перегазуєш, то нормально робить. А якщо її так лишити на 5 хвилин, вона зараз заглохне. Все. Бачите, що це значить? Оце цей карбюратор. Ну, я вже собі там в свій час дав спокій з тим. І я ним працював. Ось таке от. Но є певні нюанси і все рівно я ще буду брати назад рідний купувати. Я маю два трупа там таких, не знаю, може мені щось і вдасться зробити з них, а може і не вдасться, то я не знаю. Подивимося, якщо то треба буде новий купувати. Факт той, що він працює гарно, ріже гарно, але холостого він тримати не хоче, він захльобує. А захльобує через то, знаєте що? А то буде наступне відео, друзі, про цей карбюратор і про рідний. І от причина, чому я хочу назад купити новий, старий, тобто рідний січовський, на якому він працював гарно, тобто на холостому ходу. І навіть кращий був на заводку, ніж на цьому на холодно.
Вона мені на холодно дуже гарно заводилась. Цей любить трошки, буває, подьоргатися. Ось. Або, друзі, треба шприцом і влити сюди, і тоді вона вже пішла. Ну, але знову ж таки, то буде свіже кіно. Запасайтеся на наступний раз чайочком з печеньками і будемо розглядати ці карбюратори. Цей виключно і рідний карбюратор Мотор Січ. Так що добре тоді, друзі. В такому випадку до нових зустрічей. Напевно, з вами був Мотор Січ, який я вже, як говориться, зробив, змордував. Гарненько працює, по двигуну тут немає зауважень. У нас тільки махає карбюратор. Можна працювати, можна, щоб вона ще заробила на цей карбюратор собі десь там на якийсь калим, ще щось туди-сюди. Але попри то я буду рідний ставити назад. І все. Не знаю, десь мені може вдасться дешевше взяти, може щось зроблю, може щось знайду. Отаке. Якщо хтось має робочі карбюратори, пишіть. Я би купив отаке. Можете мені вислати на випадок. Так що таке, якщо за адекватну ціну, звичайно. І отаке. Не рвати, як циган за маму, так що отаке. Ну, треба буде мені карбюратор рідний. Ну, а в такому випадку тепер все. Прощаюся з вами, друзі. І до нових зустрічей. Всім па-па. Всього доброго.